Диск сошника розрізає ґрунт. Анкер формує борозну та укладає насіння. Колеса закривають та ущільнюють рядок. Це ідеальний сценарій. А що в реальності? В реальності на сівалках з певним напрацюванням основні вузли та важелі, як правило, розбиті чи вже мають люфт. І це безпосередньо відображається на якості посіву. Анкер не витримує глибину, перекочуючи та ущільнюючи колеса, хитаються зі сторони в сторону, як і весь сошник, через знос кріплення вилки шарніру. Звичайно, про необхідні 7 градусів нахилу секції не може йти мова. Такий буде й посів. Частковий, непередбачуваний та посередній. І тут у одного мене виникає питання, навіщо сівалка за 10 мільйонів, а то й більше, якщо сіє посередньо? Саме для того, щоб всього цього уникнути, ми відновлюємо та модернізуємо вузли кріплення та важелів системи копіювання ґрунту. Отвори відновлюємо із збереженням співвісності та встановлюємо пакет з осей та композитно-полімерних втулок. Матеріал виробів ефективно протидіє абразиву та його не потрібно змащувати, а вся ця конструкція працює до 2-3 разів довше. А найголовніше, важелі чітко виконують свою роботу, тобто ущільнюють та загортають рядок. Але якими б гарними не були антиабразивні властивості, чим абразиву та вологи менше, тим ресурс вузла довше. Саме для того, щоб ще більше продовжити ресурс роботи вузлів, прикочуючих колес, ми виготовили захисні ковпачки з полімеру. Глибина посіву – найважливіший фактор для багатьох культур. Якщо це пшениця, то це класичні 5-6 см. А у випадку з дрібним насінням ріпаку чи чогось подібного 2-3, не більше, не менше. Ніхто не хоче отримати пізні сходи, або, боронь Боже, взагалі недостатню глибину, і як наслідок взагалі відсутність будь-яких сходів. За необхідну глибину посіву відповідає анкер сошника. Поширена болячка цих моделей сівалок – це розбиття його отворів кріплення. Внаслідок цього анкер починає бовтатися по вертикалі і не витримувати задану глибину посіву. До речі, ця проблема може бути присутня навіть з заводу. І щоб анкер тримався міцно і укладав насіння так, як задумано, ми встановлюємо фіксатори анкера. Ця невеличка деталь повністю компенсує будь-який вертикальний рух. Далі, за укладання насіння, а точніше за отримання його в борозні, адже пневматична система може видувати насіння в сторони, відповідає притискаюча пластина. Ми виготовляємо посилену пластину з більш тривкого матеріалу, яка за рахунок цього працює довше. А ще на ній є спеціальний виступ, який дає тісний контакт з ущільнюючим колесом. Але родзинкою всіх цих доповнень є незмащувана вісь регулювання глибини. Так, її дійсно не треба змащувати. Адже ми самі відновлюємо такі сівалки та знаємо, що таке обслужити 58 і більше сошників. Окрім того, що це незручно, це ще й втрачений час упродовж посівної, коли кожна година вартує дуже багато. Більш того, така вісь не клинить, що теж є поширеною проблемою на цих сошниках. Також на секції виготовляємо посилені шкали та ручки регулювання глибини і більш витривалі пружини із термофіксацією.
Висівні апарати-дозатори – найважливіша деталь пневмопричепа, яка визначає норму висіву. А коли дозатор вже не просто трохи поіржавів, а вже присутні отвори, то про нормальний посів вже не йдеться. І таке трапляється постійно, адже вся вакуумна система пневмопричепа і дозатору, зокрема, пошкоджується під впливом вологи і мінеральних добрив. Ви можете спитати, звідки там волога? Це ж не оприскувач. А все просто. Конденсат. Вдень тепло, вночі холодно, і зранку на всій системі накопичений конденсат. І ось залишки добрив, ще й побиті та подрібнені в пил, утворюють хімічно агресивну суміш, яка поступово з'їдає звичайний метал. Ось тому дуже важливо слідкувати за станом пневмопричепа та ретельно очищувати його після посіву. Найадекватнішим у випадку пошкоджень, звичайно, є заміна дозатора, але замінювати метал на метал означає зустрітися з цією проблемою ще раз. Тому ми виготовляємо корпус дозатора і всі комплектуючі з нержавіючої сталі. Такий підхід попередить пошкодження та забезпечить нормальне функціонування пневмопричепа. Корпус елеватор-завантажувач на цій сівалці доволі сильно пошкоджується через вплив вологи і від мінеральних добрив. Ось так, наприклад, виглядає корпус на сівалці 2008 року випуску. Він весь вкривається корозією і через це веде та клинить стрічку транспортира. І щоб цьому протидіяти, ми виготовляємо корпус-завантажувач з нержавіючої сталі. Оскільки всі елементи виготовляємо з такого металу, корпусу не страшні ні волога, ні мінеральні добриво. Скажімо так, це довговічне рішення по типу «встановив і забув». Дуже схожа доля спіткає труби пневматичної системи на пневмопричепі. Вони теж постійно контактують із добривами і, звичайно, волога з навколишнього середовища їх не оминає. Через це критичне поєднання труби руйнуються, і пневматична система не тримає необхідний тиск. Доволі очевидним, але від цього не менш дієвим є рішення встановлювати труби з нержавійки під заміну. Відновлення посівного комплексу – це інвестиція у ваші результати. З цим важко посперечатися. Капітальне відновлення гарантує якість посіву, стабільну роботу техніки та тривалий термін служби всіх компонентів. Як ви побачили, наш підхід передбачає повний огляд і модернізацію кожної системи. Тобто це означає, що ваш посівний комплекс працюватиме як єдиний механізм, де кожна деталь виконує свою функцію на 100%. Ми не просто ремонтуємо, ми відновлюємо вашу техніку до стану нової, усуваючи всі потенційні проблеми. У скрутні часи, звичайно, можна обмежитися частковими ремонтами та підлаштуваннями. Але такі рішення не забезпечують стабільної якості посіву і вимагають постійних доопрацьовувань. Натомість капітальне відновлення гарантує надійну роботу посівного комплексу без перерв та непередбачуваних зупинок. Тож робіть висновки самі та звертайтеся по питаннях дефектовок та обслуговування вашої техніки за контактами в описі. З радістю вам з цим допоможемо. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, гарних вам врожаїв! Хай вам щастить!